Осінньо-польові роботи. Як виживають фермерські господарства на Сумщині? Безкоштовна стерилізація, лікування і вакцинація тварин. Команда UAnimals працювала в Охтирському районі. Сім років у кікбоксингу. Чемпіон України Данило Бусленко розповів про свої досягнення в спорті. Протягом десятого жовтня військові Росії завдали вісімдесят два удари по прикордонню Сумщини. Під вогнем опинилися Краснопільська, Хотінська, Свеська, Великописарівська, Білопільська громади. Били з авіації, артилерії, мінометів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі та вранці одинадцятого жовтня обстріляли Краснопільську громаду. дванадцять ударів з артилерії та мінометів. Пошкоджені будинки, ліцей, дитячий садок та загибла тринадцятирічна дівчина. Такі наслідки російських обстрілів села Угроїди, що на Краснопільщині. Під російським вогнем населений пункт опинився десятого жовтня. Заступник голови Краснопільської громади Василь Лавриненко розповів, скільки людей залишається на прикордонні під обстрілами.
Старостинські округи, які знаходяться в двохкілометровій зоні і їхні населені пункти, там більшість вже нікого немає. Вони дотримуються безпекової ситуації і виїздять, виїздять і виїздять. В п'ятикілометровій зоні ще залишається велика частина людей. По деяких селах позалишалося відсотків по двадцять-тридцять, а в деяких і по сімдесят відсотків. Але люди надіються, що все це скоро закінчиться.
Більше чотирьохсот гектарів землі має родина Шафоростів на Білопільщині. Обробляти поля доводиться за п'ятнадцять кілометрів від російського кордону. Механізатор Олег розповідає, обстріли тут мало не щодня, тож поспішали зібрати врожай.
Страшнувато, ну стараємось, працюємо. Ми вже привикли, питаємось на це внимання не обращати. Ну, працюємо, а що робити? Ну, що робити? Надо, як то кажуть, щоб був і хліб. Роботи багато, робота трудна, тим паче в такий час посіяли ріпак, посіяли пшеничку.
Російські обстріли, низькі ціни на зернові та проблеми зі збутом зерна стали викликом цього року для аграріїв, додає Олександр Шафорост.
Зібраний врожай дуже важко піддається реалізації. На сьогоднішній день ми шукаємо покупця на сою, на соняшник. Дуже мало людей цікавиться цим зерном через складності з вивезенням зерна з України. Переробка, на жаль, у нас в Україні мало налаштована, всього об'єму вона не в змозі переробити, тому великі складності з ізбутом зібраного врожаю.
Під час осінньо-польових робіт доводиться економити на всьому, іноді доводиться сіяти без добрив та засобів захисту рослин, а це позначається на врожайності, ділиться головний агроном фермерського господарства Володимир Шафорост.
Врожайність тієї ж пшениці, того ж соняшника процентів на, на двадцять, на двадцять п'ять стала нижчою, чим була зазвичай в довоєнний час. Сою також зібрали восени, от як в цьому році насіяли всі соняшнику, так як вважали, що дуже рентабельна культура. І ми маємо в цьому році надзвичайно низьку ціну на соняшник, це десь дев'ять тисяч плюс-мінус. Також, я думаю, і сою на наступний рік всі понасівають сою, так як вона теж буде рентабельна і знову ціна впаде. Дуже важко спрогнозувати, що сіяти, дуже важко спрогнозувати, які будуть ціни. Все залежить і експорт.
Цін, які є нижчі, порівнюючи із початком маркетингового сезону.
За словами директора профільного департаменту Сумської облдержадміністрації Олександра Маслака, сільгосппідприємства усіх форм власності продовжують збирати соняшник та сою.
Площі до збирання по соняшнику становлять двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гектарів, по сої сто тридцять шість тисяч гектарів і по кукурудзі двісті вісімдесят тисяч гектарів. Наразі насіння соняшнику зібрано е, з площі, яка становить двісті тридцять шість тисяч, це дев'яносто два відсотки до загальної площі, яка підлягає збиранню. По сої темпи збирання, які становлять сімдесят відсотків від загальної площі. І по кукурудзі на зерно почалися збиральні роботи, і наразі зібрано близько десяти відсотків від тієї площі, яка підлягає збиранню.
Порівняно з початком маркетингового сезону закупівельні ціни на зерно нижчі на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Аграрії не поспішають продавати зернові, закладаючи збіжжя на зберігання та очікуючи більш сприятливої ціни на зерно, зазначив Олександр Маслак. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.
У Сумській області <clears throat> в цьому році ми уклали договори як з комунальними, так і з приватними надавачами медичних послуг на майже чотири мільярда бюджетних коштів, чотири з половиною мільярда бюджетних коштів і вже три з половиною мільярда бюджетних коштів в цьому році ми оплатили закладам Сумщини відповідно за надані медичні послуги. Наразі в нас фактично програма «Доступні ліки», вона має більше шістсот найменувань лікарських засобів. За такими напрямками, як серцево-судинні захворювання, діабет першого, другого типу, це також, відповідно, хозли, це також розлади психіки, це також хвороба Паркінсона, астма. Ми В цьому році на початку року додали імуносупресивні препарати. Це лю-, це препарати, які потрібні людям, яким пересаджують органи. Ми також додали сюди препарати, які знеболювальні для людей, які мають хронічний біль і є паліативними пацієнтами. Ми також додали вчора, вчора фактично, запра-, позавчора, в нас запрацювала програма реімбурсації тест-смужок. І ось це перші медичні вироби. Ви знаєте, що от ми підрахували, людині з діабетом першого типу в місяць треба близько тисячу гривень власних коштів потратити для того, щоб відповідно вимірювати рівень цукру в крові. Наразі така людина може за електронним направленням від, відповідно спочатку ендокринолога, потім сімейного лікаря отримати ці тест-смужки в аптеці безоплатно або з певною доплатою.
В Ямполі одружилась молода пара Богдан та Галина. Голова родини військовий зараз захищає Україну в Донецькій області. Чоловік скористався першою за півтора роки відпусткою, аби одружитись на коханій.
Я сам з Сумщини, з, ну, з Ямпіля, це з Подольська, з Одеської області Галина.
Я з Одеської області.
З шістнадцятого року, сім років вже на захисті, як військовий, ну, контрактник. Перша офіційна за півтора року відпустка щорічна. І вирішив не втрачати час, і вирішили розписатися.
Галина розповідає, що познайомилась з Богданом в інтернеті. Пара спілкувалася два роки, а на Новий рік вони вирішили одружитись.
Ми познайомились в чат-рулетки вообще. <laughs> І якось так зав'язалось, почали спілкуватись, і так уже два роки, і ось ми тут. Він приїхав перший, потім я вже сюди почала їздити до батьків його.
Я перший, да.
І так якось ми спілкувались, спілкувались. На Новий рік.
На Новий рік.
<laughs> Так, на Новий рік.
Ну, неофіційно відпустили мене, для, раді, ну, комбат відпустив раді такої події, зробити пропозицію.
Да, щоб зробити пропозицію. Так.
Да, приїхав на декілька днів і ровно опівночі зробив пропозицію.
Голова молодої родини розповідає, що з початку війни чекав можливості взяти шлюб з Галиною. Подію вирішили не відкладати на потім.
Чекаю всю війну, що ж думаю, таке золото терять. Ну, тому і тут стоїмо, мерзнемо.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Я кішечку привезла, вона молода, їй ось тільки літом е, був год, так сказати. Ну, я її люблю, вона сіренька, е, домашня. Е, Ну, хочу, щоб вона менше клопоти. <laughs> В неї один є, дитьониш хватить.
Три дні поспіль мешканці селища Кириківка Охтирського району несуть своїх домашніх улюбленців до операційної на колесах. Команда з п'яти волонтерів громадської організації UAnimals працює з восьмої до двадцятої години, лікуючи і стерилізуючи котів і собак. Процедура безоплатна для їхніх власників.
Бусінка шість років. Ми жили в Харкові, І вона сиділа в городі на вікні і не бачила взагалі вулиці. А тут вона приїхала, тут женихів кругом повно дуже багато. І почалося этот конвейер з котят. Поэтому ми почули, що у нас буде така акція дуже хороша. І привезли.
Мешканець Кириківки Анатолій привіз двох домашніх тварин – Асю і Мурку.
Дуже часто наводить Мурка. Ціле літо, а куди їх дівати? Це не годиться. А це не наводить, вони в неї просто мертвими рождаються. Вона боліє.
У Асі лікарі виявляють піометру. Таке захворювання трапляється у дорослих нестерилізованих тварин, що часто народжують, розповідає лікар-хірург Олександр Фортельний. Тож Асю одразу оперують з приводу цієї хвороби. Вчасна стерилізація кішки або собаки, за словами лікаря, знижує ризик виникнення хвороб, у тому числі спільних для людей і тварин, зменшує популяцію безпритульних котів і собак і подовжує життя домашнім улюбленцям. Подати заявку на приїзд мобільної бригади може будь-яка людина. Перевагу надають громадам, що постраждали від бойових дій.
Волонтерські організації, які знаходяться в, в, в будь-яких громадах, подають заявку, звертаються в благодійний фонд для того, щоб направили до них лікарів, бригаду. Це не обов'язково наша. Окрім нашої, ще є декілька бригад, які також їздять і також проводять операції. Ну, в принципі, все вирішує, вирішується через благодійний фонд UAnimals.
Заявку від Кириківської громади подала місцева мешканка Вікторія Козловська. Спочатку, розповідає, тримала вдома трьох котів та двох собак. Зараз кількість підопічних збільшилася.
Я коли повернулася під час війни додому, ну, ситуація з тваринами була страшна. Ну, реально, вони були дуже голодні, багато було прив'язаних тварин, люди втікали, залишали на прив'язі, когось відпускали. І всі ці зграї бігали, ну просто бігали за людьми, просили їсти. Ми ті люди, на яких, яких звинувачують в тому, що собаки не здохли, їх дуже багато. Ну, багато їх тому, що не стерилізують, тому що викидають і підкидають. Наприклад, у зграї рудих, яких я годую, з'явився новий рудий. Він не народився, його просто туди підвезли.
Найближча ветеринарна лікарня, розповідає волонтерка, в п'ятдесяти кілометрах від Кириківки. Подолати таку відстань під силу не всім. В перші два дні роботи волонтерів люди приносили здебільшого домашніх тварин. Останній день відловлюють безпритульних.
Дівочку привезли. Ну, совхозі у нас у гаражі там вони. Там багатенько їх, ну їх не можна піймати, бо вони дуже дикі.
Усього за три дні в Кириківській громаді стерилізували близько двохсот п'ятдесяти котів і собак. Усіх також вакцинували проти сказу.
Ми показуємо зразок того, як треба робити. Ну не можна в наш час труїти, знущатися. Ну не має такого бути. Треба робити позитивно, і воно <laughs> обов'язково повертається. Звісно, до цього нам треба ще йти, але маленькими кроками, коли я бачу, що в тарілочці в безпритульних покладена їжа не мною, я радію. Це наш подвиг.
Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.
Мене звати Данило, фамілія Бусленко, ой, прізвище. Займаюся кікбоксингом протягом семи років.
У кікбоксинг Данило привів його батько. За сім років, говорить кікбоксер, ситуації були різні.
Іноді спорт накладається на побутові події, які хочеться зроби-, які хочеться зробити, але ти розумієш, що потрібно йти на тренування, тому що без постійних тренувань не буде прогресу, і тому приходиться чимось жертвувати.
Пригадує Данила свою першу медаль, щоправда, була вона не у кікбоксингу.
Змагання в пам'ять честь Андрія Реути, це було по боксу, я також виступаю по боксу, і там я займа-, зайняв перше місце. Перші хвилини, звичайно, було таке приплив емоцій, дофаміну, відчуття того, що так, все класно, але потім все сходить на ні, і ти розумієш, що це, я, це, це звичайна річ, до, до якої ти просто йдеш.
Нещодавно Данило став чемпіоном України у двох версіях – ІСКА та В П К А. Тренер Данила Віктор Чичикалов говорить, від першого тренування і до звання чемпіона України Данило йшов через свій характер.
Он где-то был м, средний, а может быть и э, ниже среднего. Но тот характер, который в нем заложен, это таких ребят очень мало.
Нині Данило Бусленко готується до чемпіонату світу у Німеччині. Змагання відбудуться наприкінці жовтня. Чи здобуде Данило титул чи медаль, тренер не говорить. Каже, тут дуже багато чинників, але вірить у свого спортсмена.
Нужно, чтобы все эти пазлы срослись. Вот. Ну, перво надо нужно надеяться на хорошую подготовку. Вот. Если выполнишь э, лошадиную работу, вот, уже в тебе, э, уже в тебе пазли як-то э, будуть складываться.
Зараз Данило займається програмуванням, навчається на економіста та тренується. Проте стверджувати, ким він буде через рік, через п'ять чи через десять не береться. Останні два роки цього його навчили. Проте буде у спорті – це точно.
Але кікбоксинг буде все одно, може, як частина, не те, що життя, а частина там мого досугу для релаксу. Взагалі спорт – це частина буде життя, тому що без спорту, ну, як знаєте, тяжко буде жити, тому що я, я став як наркоманом, залежним від е, якихось фізичних навантажень.
Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.